Ви старанні діти.
То що, нема де правди, діти? Тепер ви грамотні в нас діти. Ми можемо більше ще, повір. Ось речення. Ми за мир.
Чудово! Ви молодці, старанні діти. За вас ми можемо радіти, вже скільки знаєте ви слів. Скажіть, хто вас цього навчив?
Це наш буквар, який щодня давав потрібні нам знання.
Виходь, букварику, до нас, бо вже тобі на свято час. Тебе ж ми любимо, поважаємо і разом пісню заспіваємо.
Там букви всі від А до Я. І звуки перші до складів, букварик стежечку провів, букварик стежечку провів. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і Мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту. Склади збираються слова, а закрутилась голова. Слова у речення вірша, за ними треба поспішать, за ними треба поспішать. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту. Склади збираються слова, а закрутилась голова. Слова у речення вірша, за ними треба поспішати, за ними треба поспішати. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту.
Усім я допомагав, але старання вимагав. Усі сьогодні букви знають, гарненько пишуть і читають, в нікого сумнівів нема, що вчення світ, не вчення тьма. Хто хороші знання має, той навіть мур міцний зламає. Тож у житті потрібно вчитися. Наука завжди знадобиться. Слова ті діти зрозуміли, та й відразу букви всі завчили. Я задоволений всіма, лінивих серед вас нема.
Як 1 вересня дзвіночком зізвало лунком школу нас. Відтоді ми звемося гордо, у нашій школі перший клас. Відтоді міцно подружились і ми з буквариком малим. По ньому ми читати вчились, по світі мандрували з ним. У ньому на сторінці кожній веселі букви стали в ряд. Вони, узявшися за руки, утворюють спочатку склад. А ми читаємо їх і пишемо, бо ми вже діти не малі, а справжні грамотні писемні, розумні славні школярів. А ми пишаємо, звичайно, і гордо носимо це звання. І всім сьогодні кажемо чесно, у нас від букварика знання. Тепер ми учні, перший клас, нове життя тепер у нас. Прийшов урок на зміну грі, тепер ми учні школярі. І від дзвінка, і до дзвінка робота наша нелегка. Рахуй, пиши, а ще читай, учителю відповідай. Усе це не лякає нас, бо ми старанний перший клас.
Все, беремося за руку.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Чому ти такий невеселий, Буратіно?
Не веселий і все, чого тобі від мене треба?
Чому ти так мені відповідаєш? Адже я хочу знати, що з тобою сталося. Може, тобі потрібна допомога?
Ну, а що такого я тобі сказав?
Нічого особливого, але ти так розмовляєш, що навіть не хочеться слухати.
Ну от іще, хто не хоче, хай зі мною і не розмовляє.
Буратіно, що у тебе за тон?
Звичайно, я ж ні з ким не сварюсь. Можливо, я ніколи не говорю трохи голосно чи грубо, зате я хороший друг. Веселий, навіть допомагаю, люблю розвеселити, та дехто не розуміє моїх жартів. Наприклад, ми вчора з П'єро йшли в берегом річки. Він розказував вірші. І як плюхнеться у воду. Я, звичайно ж, засміявся і спитав, ну як посадка? А він обернувся і пішов. Ну що поганого я йому сказав?
Нічого доброго. Але не може з чужої біди сміятися. Ти неправильно повівся.
Мальвіно, давай не будемо думати, хто гірше поводиться, а просто станемо кращими. Добре, я придумав, Мальвіно.
Дуже добре, Буратіно. Потрібно завжди пам'ятати, що від доброго слова у людей на серці стає тепліше, а від злого дружба може зруйнуватись.
Мальвіно, а ти зі мною дружиш?
Звісно, дружу.
І завжди будеш зі мною дружити?
Буду. А чому ти запитуєш?
Так, просто ти моя найкраща подруга.
Мені дуже приємно чути. А зараз подивимося, як дружать учні першокласники. Готовий?
Так, звісно.
Тоді вперед!
Зустрів я раптово чарівну незнайомку, побачила раптом я хлопчик ласого. Він сказав привіт, руку дав мені, я.